Багатьох людей чую, що я гарна і ніби треба радіти такому компліменту. А я навпаки не відчуваю жодної вдячності та радості, а навіть якусь вину. Довго не могла зрозуміти, чому я так себе почуваю. Та недавно випадково помітила дуже негативне своє переконання: не народись гарною, а народись щасливою. Як змінити підхід до цього переконання і як виявити решту таких негативних переконань? Ваше запитання дійсно важливе. Чому? Яскраво видно в цьому кейсі, як відбувається знецінення. Тобто є певний рівень того, що є по факту. Тобто є факт, є доконаний факт, є або ж досягнення. І в даному випадку так ми бачимо, як жінка, отримуючи комплімент, по суті, їх знецінює. Тобто вона не приймає ці компліменти. Що це значить? Це значить, що ці компліменти не відповідають її уявленням про те, як має бути. Виходить, питання не в компліментах, питання не в ситуаціях, питання не в подіях, а питання в тому, як ми їх сприймаємо. І від нашого сприйняття і ставлення вже буде залежати, що ми будемо з цим робити. В даному випадку є факт. Виглядаю красиво, роблять компліменти, а по суті я не вдячна, я не відчуваю радості, тобто я, іншими словами, оце ж знецінюю. Тепер щодо вашого переконання, те, що ви відмітили. Дійсно, такі речі можуть мати місце в нашому житті, і таких переконань може бути декілька, тобто не одне. Зазвичай їх і є декілька, причому вони можуть видозмінюватися, по суті, будучи одинаковими, але в різних життєвих сферах чи ролях, наприклад, в особистій, діловій сфері, вони можуть мати різну форму. Тобто суть одинакова, а форма різна. Наприклад, в моменті з вашим виглядом, оця фраза «не народись гарною, народись щасливою», ваше переконання, в яке ви, по суті, вірите несвідомо, ну, вже свідомо, тому що ви його помітили. А до моменту, поки ви його не помітили, ви в нього вірили несвідомо. Але ж ця несвідома віра, вона була всі ці роки, вона була присутня, вона впливала на ваше ставлення, на ваше відношення до себе, а звідси, подальші дії знецінення, невдоволення і так далі. Подібні речі часто нами забуваються, і самостійно досить важко ці переконання відслідкувати. З допомогою іншої людини, там, коуча, психолога, який може звернути увагу на речі, на які були для нас непомітними, такі речі зможемо швидше відслідковувати, помічати і саме головне усвідомлювати. Тобто подібні переконання переводити з, знаєте, з тіні, виводити в світлу зону. Бо як тільки вони виведені в світлу зону, вони перестають на нас впливати без нашого відома. І, по суті, те, що ви описали в своїй ситуації, це вплив вашого переконання на вас без вашого відома. Таких речей може в житті бути досить багато, тобто 3, 5, 10, це вже індивідуальний момент, в кого скільки таких переконань може бути. В силу того, як ви зростали, що ви чули від батьків, від близьких, і їхні погляди, їхні бачення, їхні висновки стали для вас істиною.
Чиясь думка стала для вас істиною. Але ж, по суті, це лише чиясь думка. Це не те, що є в природі. Якщо ми бачимо, що дерева зелені, ну це те, що є в природі. Тобто люди цього не створювали, і ми можемо однаково сприймати те, що дерева зелені. А тут ми якраз маємо справу із сферою суб'єктивною, тобто кожен по-своєму може бачити, як має бути вірно, і це суб'єктивне вірно для когось стає правдою життя, істиною. І оцей хтось, зазвичай це дитина, яка, як губка, вбирає в себе всі фрази батьків, приказки, висновки, оцінки, погляди, те, як вони дивляться на світ, те, як вони живуть, і цей весь набір. Уявіть собі, що у вас є така чорна скринька, в яку поскладені різні, от по різних сферах погруповані різні переконання, які ви назбирали за все своє дитинство. Ви цього не пам'ятаєте, тому що цей процес був неусвідомлений. Якщо, наприклад, це була якась травмуюча подія, мається на увазі психотравмуюча, да, така криза, якась суперечка, щось було недобре для вас. І це могло бути просто непомітно запам'ятована річ, яку просто ви часто чули і навіть, по суті, не звертали увагу, але вона там далеко на підкірці вшилась в вашу пам'ять, глибоко, да, вібралась вами. І сьогодні вона впливає на вас. Оця чорна скринька може мати дуже багато таких от речей. І вони впливають по факту на всі сфери вашого життя. Це не добре, не погано. Це просто необхідно. Тобто хочу звернути вашу увагу, що ці речі, вони, не варто на них дивитися як щось добре чи погане. Звичайно, коли ви чуєте комплімент, і у відповідь на комплімент ви не те, що не радієте, ви можете бути демотивовані, ви можете бути подавлені, у вас може зникати настрій. Це неприємно проживати. Я розумію ці моменти, і таких моментів може бути багато. Суть в тому, що оцей весь набір, який ми зібрали з дитинства, він був нам необхідний, щоб вижити, в принципі, в цьому житті. Тому що, щоб вижити в цьому житті, потрібно мати хоч якісь погляди на це життя. Оце чорне, оце біле, оце червоне, оце зелене. Це добре, а це погане, це зле, а це хороше. Ми не можемо без базового набору поглядів, розуміння, хто ми, де ми знаходимося, серед кого ми знаходимося, як в цьому середовищі діяти і виживати, в принципі, вижити. Це наш базовий необхідний набір. Така собі, знаєте, образно кажучи, аптечка першої допомоги. І ми її сформували, ми її накопичили за дитинство, і ми нею користуємося. Тепер питання наступне. Чи підходять нам ці всі переконання, зібрані в чорній скриньці? Підходять? А як зрозуміти? А по результатах.
Вас влаштовують результати вашого життя в особистій сфері, в діловій, в інших сферах? Якщо так, значить ваш світогляд, ваша картина світу цілком коректна і вам підходить. Якщо не влаштовують, ви можете відкоригувати вашу картину світу. Це і є робота з переконаннями, от як ви запитали в вашому запитанні, так? Як змінити підхід до цього переконання і як виявити решту таких негативних переконань. Помітити, прийняти, усвідомити, і якщо це переконання вам не підходить, замінити. Ось вам 4 кроки. Помітити, прийняти, усвідомити і замінити. Вибачте, тут трішки коригування. Спочатку усвідомити, потім прийняти. Тому що коли ви усвідомлюєте, ви даєте право цьому бути, і потім у вас є шанс прийняти, що це має місце, мало місце в моєму житті, це якось мені допомогло в певних ситуаціях, так чи інакше. А сьогодні шкодить. Сьогодні це себе вже вичерпало, значить можна замінити. Ви стаєте над цими переконаннями, ви починаєте ними керувати, а не вони вами. От в цьому є ключова відмінність протилежних позицій. Ви ними керуєте, чи вони вами. Це те, що в основі, в суті, от подібного кейсу, як ви описали. Звідси резюме проміжне. Ми нахапались за дитинство дуже багато чого, в що ми віримо щиро. Це наша нормальність, така особиста індивідуальна нормальність. Ми в ній живемо, ми в ній перебуваємо. І ми нею керуємося по житті. Як тільки ми бачимо, що результати перестають нас задовольняти, потрібно змінювати весь набір вашої так званої чорної скриньки. Якщо ви цього не зробите, то глобально нічого не зміниться. Тому що ми мислимо, приймаємо рішення, здійснюємо вибір, опираючись на цей базовий набір переконань, поглядів на світ, як має бути, що добре, що погано і так далі. Якщо цей базовий набір не змінювати, то косметичні зміни на рівні якихось підходів, інструментів, інструкцій, технік, чарівних паличок чи таблеток просто не спрацьовують, а якщо спрацьовують, то дають короткостроковий ефект. Короткостроковий ефект, тобто в якийсь момент стає легше, відпускає, що називається, потім знову накриває, причому в 2 рази більше. Хто мав подібний досвід, міг зараз себе в ньому впізнати. Відповідно, планомірна робота з зовнішньою професійною підтримкою допомагає ці речі, ще раз, 4 кроки: помітити, усвідомити, прийняти і замінити. Ось вам базовий алгоритм. Для цього алгоритму потрібна зовнішня підтримка. Тобто самостійно це зробити досить важко, тому що ми самі себе не бачимо. У нас є, уявіть собі, така внутрішня точка, ми дивимося з неї на світ, ніби ми в хатинці живемо, ми дивимося через вікно на світ, і от ми те, що бачимо в віконці, оце наша правда. Персональна. Іншого ми не знаємо і не бачимо. Просто не було іншого в досвіді. А значить, щоб з одного боку помітити, в чому ви живете, з другого боку набути новий досвід, потрібен носій цього досвіду, який допоможе а. Помітити існуюче, б.
Привнести нове. І цих два базових блоки допоможуть вам планомірно і змінити підхід до цього переконання, виявити решту, і, якщо потрібно, вже ви зможете це замінити на ті, які вам сьогодні будуть більш підходящі. Ось вам принцип роботи з даними подібними ситуаціями. Якщо цього так фундаментально не змінювати, не пропрацьовувати, не варто розраховувати на зміни чи довготривалі зміни, чи довготривалий результат. Тому що це наша база, ми з нею живемо, керуємося, йдемо по житті. Точка відліку, по суті, така внутрішня точка відліку на рівні нашого мислення. Це можна зробити, так вже користуючись тим, що це кейс дуже близький до тої програми, яку я маю, так? Тобто, можливо, вже чули раніше, про це була мова. Програма називається «Внутрішня точка опори». Це якраз говорить про те, що є певні внутрішні речі, наші внутрішні, в тому числі погляди, на які ми можемо опиратися, якими ми можемо керуватись і жити на тому рівні, в тій якості життя, який нам відповідний і підходить. І ми можемо вибирати ці речі. Ми можемо на них впливати, ми можемо їх змінювати. Якраз програма «Внутрішня точка опори» дозволяє повноцінно пропрацювати, тобто виявити, в чому ви зараз живете, усвідомити, прийняти і далі працювати вже над заміною. Там цілий комплекс кроків, в цій програмі я маю на увазі, так, які послідовно, спочатку є блок роботи з мисленням, ми виявляємо ваші переконання, в чому ви живете, як ви дивитеся на те, що вас оточує, на людей, на ситуації, на події, на стосунки, дуже на все, що є в вашому житті. Далі ви це усвідомлюєте, створюєте інше, як би ви хотіли, щоб було по-іншому, проявляєте авторську дорослу позицію. В другому блоці програми ми працюємо над виявленням ваших сильних сторін, потреб, здібностей, ролей, бажань і цілей. А добре, от ви попрацювали з мисленням. Далі що? Куди йти по житті? Чим займатися? Бо якщо ви були в фазі, коли не усвідомлювали те, як ви дивитесь на світ, свої певні переконання, а ми дуже багато таких наборів маємо, кожен, то значить ви і до кінця себе не знали. Бо ці речі, вони не можуть бути існувати одна окремо від одної. Якщо ви усвідомлюєте свої погляди на світ, то ви і будете знати себе. Тому що це так звана метапозиція. Ви дивитесь на себе ніби збоку, зі сторони, знаєте, чим ви керуєтесь, на чому ви базуєтесь, приймаючи рішення. Що для вас важливо, що ні, що підходить, що не підходить, чим займатися, чим не займатися. Це дуже близькі і суміжні запитання. Тому в другому блоці це глибока робота над виявленням ваших сильних сторін, ваших талантів. Хто ви такі, що ви хочете мати, чим ви хочете займатися по житті. Це визначає вектор руху подальший. І в третій частині програми ми говоримо про основу незалежності. Це про те, як формуються ваші звички, як на них впливати, про ваші принципи, про ваші досягнення і про ваші особисті межі. Тому що особисті межі Це те, що конектить нас з зовнішнім світом. Якщо всередині ми чимось керуємося, самі не знаємо чим, то це дзеркально відображається на наших межах, і ми їх можемо не відстоювати, не знати інтересів, або не до кінця їх не висловлювати, або ще раз порушувати свої інтереси під чиїмось тиском. Це все опора не на себе, це опора на щось зовнішнє. А якщо ви опираєтесь на свої несвідомі переконання, то це опора, знаєте, така вам не підвладна. Ви не можете нею керувати. І якщо ви опираєтесь на неусвідомлені переконання, це процес для вас хаотичний, такий інстинктивний, більш інтуїтивний проходить, як піде, що називається, або ви покладаєтесь на інших людей. Ну це опора не на себе. І коли настає криза, це питання дуже, дуже сильно активізовується і приходить час його вирішувати та прояснювати. Ось, тому є ціла технологія. Тут я трішки вас можу розчарувати, тому що швидко це комплексна робота, ця швидко не проходить. Тому що ви формували свої переконання десятками років. Це не відбувалося за дні, за тижні навіть не за місяці. Це формувалось роками. Ми ж з вами, якщо ми говоримо про рух там, по програмі чи в іншому форматі співпраці, це може бути місяці, так, це не будуть роки. Хоча тут є один момент, який важливо враховувати, що комплексне перезавантаження мислення, воно може тривати від року до двох, як в кого. Це шлях відповідальний, це шлях важливий, це перехід на якісно новий рівень вашого життя. Це трудоємкий шлях. Якщо ви відчуваєте, що ви готові, то ваш час прийшов, і ви можете заходити в такі рішення, в подібні програми і отримувати потрібні результати. Тільки при умові вашої внутрішньої готовності. Якщо ви не готові, навіть не дивіться в цей бік, тому що ви не пройдете цей шлях. Неважливо з ким, зі мною, з іншим експертом. Це вже другорядне. Якщо ви не дозріли до змін, то вас ніхто не може до них змусити. Ви маєте визріти. Невдоволення має стати настільки високим, що ви вже не зможете з ним жити і не зможете з ним миритися. Тоді ви отримаєте результат, той, який ви хочете. Якісно новий рівень життя. Ось така група, так, з трьох базових кроків. І, відповідно, вони на виході дозволяють вам усвідомити своє мислення, пізнати себе і відлаштувати своє позиціонування, свій прояв, свою поведінку в зовнішньому світі з тим результатом, який ви хочете, як наслідок. Ось це щодо можливого рішення, да? От як виявити решту переконань, потрібно зайти, як кажуть, нирнути в басейн, пірнути в басейн і там навчитись плавати, але не самостійно, а з інструктором, з підтримкою, професійною підтримкою. Найближчим часом Якраз в мене зараз є потоки, які випускаються по цій програмі. Поділюсь з вами відгуками цих людей. Я думаю, що цікаво було б вам теж їх, кому питання в принципі актуальне, так, побачити, почитати і зрозуміти, як інші вже вирішили подібні запити і як це може бути вирішено, власне, вами і для вас. Ось щодо природи тих переконань, які ви тут зараз озвучили. Ну, от ви навели одне, є, звичайно, інші, їх, над ними вже далі потрібно працювати. І який алгоритм з 4 кроків я озвучив, так, як його можна вирішити. Ну і, власне, комплексне рішення – це авторська програма моя «Внутрішня точка опори», де ми покроково все комплексно пропрацьовуємо, ви виходите оновлені в апдейт версія 2.0, коли ви чітко усвідомлюєте, в чому ви були, як ви дивились на світ, як це вами керувало, як це впливало на ваше життя, ви обираєте інші погляди, ви чітко знаєте і краще знаєте себе, ну і, власне, це все переходить до дій і результатів у вашому житті. Ну, буду радий, якщо ви відчуваєте готовність, буду радий побачитись в рамках програми. До речі, найближчий потік буде розпочинатися на початку вересня, тобто зараз от, ця відповідь записується наприкінці серпня, найближчий потік буде на початку вересня. Якщо будете дивитися пізніше цей запис, то подібні потоки запускаються з певною періодичністю, просто можете під відео потім перейти за посиланням, залишити заявку, ми з вами сконтактуємо, узгодимо всі деталі. Там же, до речі, буде і програма, мається на увазі детальний опис, що як за чим відбувається, тому ви для себе хоча б можете почерпнути цю інформацію. Ну ось те, що лежить в суті переконань, рішення і комплексний варіант, куди ви можете далі зробити наступний крок. Тепер, коли ви усвідомили те, що ви от зараз написали, да, не народись гарною, а народись щасливою, це, по суті, те, в що ви вірили. І ваш ключовий орієнтир. Народитись щасливою людина не може, вона може нею стати. Ми не народжуємося щасливими, ми щасливими стаємо. А от гарними ми можемо народитися. Ну, знову ж таки, гарне – це суб'єктивно. Краса – це суб'єктивна річ. Так, є якісь там загальні норми, уявлення, але все ж це суб'єктивна річ, кожен по-своєму може оцінювати когось. Це не щось еталонне. Тому, з одного боку, народитися щасливою ми не можемо. Так, по великому рахунку, так. Красивими, ну, ми можемо теж стати. Бо людина може бути достатньо симпатична, але якщо вона себе не доглядає, то вона втратить свою красу. Якщо вже говорити якимись загальними уявленнями, мірками чи нормами. Виходить, і там, і там потрібно докласти зусиль, праці, ставати привабливими людьми і ставати щасливими людьми. Нічого на голову так по великому рахунку не впаде. Ну, а коли є переконання в одне, а по факту ви бачите інше, звичайно, у вас дисонанс, наростає внутрішнє протиріччя.
І ось ваш стан. Ви не маєте вдячності, ви не маєте радості, нічого вам не підходить, лише дратує. І ця дратівливість буде з кожним роком наростати. Вона не буде зменшуватися, вона буде наростати. Тому що напруга всередині зростає постійно. Інколи вона виплескується різними варіантами, способами. Це так, тимчасове затишшя, а потім процес відновлюється і йде знову. Тобто є певний сценарій, в якому ви знаходитесь. Цей сценарій потрібно усвідомити, його можна зупинити і перейти в стратегію. Ось щодо вашого запиту. Дякую за ситуацію, наскільки зміг в такому форматі досить стислому, да, надав відповідь і зворотній зв'язок.